Канадська організація eQualitie – це більше, ніж міжнародна команда розробників та активістів. Ми створюємо інструменти, що протидіють цензурі, захищають конфіденційність та підтримують свободу в цифровому світі. Наша Nadiyno крапка орг є першою гарячою лінією з цифрової безпеки, яка допомагає тисячам користувачів розв'язувати проблеми в цифровому просторі. Soft Deflect – це надійний захист вебсайтів від DDoS-атак будь-якої потужності. Ми надаємо Deflect безплатно волонтерам, неурядовим організаціям та медіа. Потрібен безплатний хостинг? Це теж можливо з підключенням до Deflect. Sino – перший у світі мобільний браузер на основі Mozilla для Android, що долає складні методи цензури в інтернеті. Зробіть користування браузером Sino щоденною звичкою, і ви також допоможете жителям в окупації читати новини українських медіа. E Q S A T – інноваційний проєкт, що надає доступ до контенту вебсайтів через браузер Sino завдяки супутниковим технологіям. Перші українські редакції вже приєдналися до проєкту, аби їхні сайти безперешкодно читали жителі територій, де цензуруються українські сайти. DCOMS – це набір децентралізованих інструментів, які працюють за умов відключення зовнішнього інтернету. Соцмережі Matrix та Mastodon також позбавлені недоліків звичних соцмереж, як то нав'язлива реклама чи приховування дописів ваших друзів. З ними ви повністю контролюєте ваш контент. Команда eQualitie в Україні та у світі щодня працює, аби ваше перебування в інтернеті було безпечним та захищеним. Будьте попереду інших з розвитком Веб три нуль разом з нами. Приєднуйтесь до нас на Facebook, щоб бути в курсі новітніх рішень для захисту вашого перебування в інтернеті.